Заходіть!
Христос народився.
Славімо Христа, заходіть, звичайно, треба.
Можна вже посівати?
Для моєї гарної групи час молитви. <laughs> Ну і мені теж треба.
Дякую, дякую. Ну що ж, сійся, родися, жито, пшениця, горох, чечевиця і всяка пашниця.
<laughs> Дякую, дякую.
Знизу корениста, зверху колосиста, щоб на майбутній рік було більше, ніж торік, щоб всього було доволі і в коморі, і на полі.
Ой, це вже всюди мені насіяв, дякую.
Сію, вію, посіваю і з Новим роком вас усіх вітаю.
Щиро сердечно дякуємо всіх.
Щиро вітаю вас з Новим роком, бажаю вам мішок здоров'я, бажаю вам мішок щастя, щоб обов'язково настав той мир, який ми так молимось. Ну і хай завжди вас водиться в коморі, щоб було що поставити на стіл.
Ну, посівник. Ну, посівник, ми вітаємо тебе теж. Тримай грубі гроші.
Нічого собі, ото то вже буду мати.
<laughs> А ще, а ще цукерки давай тобі дам.
Буду мати грубі гру.
О, диви, як гарно буде.
То що мені?
Все, то все тобі, тримай.
То що мені? <laughs> Дякую щиро, ото то душа, ото то господар.
Бажаємо гарного всім ранку і колядуйте, і посівайте, і щедруйте, і хай вам все буде добре в цьому новому році.
<laughs> Дякую, дякую щиро.
Вітаємо вас з Богом.
З Богом вас усіх, з Богом.